Я народився в селі Холми, яке знаходиться в Чернігівській області. Це неподалік від кордону з Росією та Білоруссю. Я з нехристиянської родини, але моя мама була вже віруючою, коли я народився. Коли я пішов до першого класу, моя мати поїхала в Київ. Я залишився жити з батьком. І через рік-два мій батько також прийняв хрещення. Тому я вже мав таке собі підґрунтя християнське, мене виховували правильно. В молодшій школі я був дуже слухняною дитиною. Я постійно відвідував домашні церкви, домашні зібрання. Не мали змоги поїхати в якісь центральні церкви нашої області, тому ми вирішили, що буде добре, якщо ми будемо це робити вдома. До четвертого класу я робив це майже на регулярній основі, коли це була можливість у нас. Але коли я перейшов вже до старшої школи, моє якесь бачення світу дуже сильно змінилося. Я почав надіятися лише на себе. Допомоги я від людей чомусь не очікував, я вважав їх, ну, егоїстичними і я вважав, що я нікому не потрібен в цьому світі. Почав спілкуватися з друзями, відходити від своїх батьків подалі. Я більше приділяв уваги друзям і нашому спілкуванню, прогулянці. Всі мої друзі в підлітковому віці почали намагатись ставати все старшими, тому ми з ними вирішили, що якщо ми будемо вживати там алкоголь, курити цигарки, то ми будемо круті, ми будемо дорослі. Але насправді це так не було. Я в глибині своєї душі розумів, що це якось все неправильно, що я роблю, але мені було комфортно, тому що я мав друзів, я був не самотній. І заради того, щоб не бути самотнім, я готовий був прийняти ці всі погані речі. Те, як я прийшов до Бога, це все-таки було не спонтанним рішенням, коли навіть я ще ходив це до школи. Я, коли був на самоті, я цього всього не робив. Мені це все було бридко, неприємно. Я проводив час з бабусею, вона часто переглядала телевізор, і вона дуже любила телеканал «Надія» дивитися. Вона любила е, дивитися всі ці передачі, і коли ми з братом дивилися якісь інші телеканали, вона казала: ні, хлопці, включайте телеканал «Надія» і будете розумними. Ми все-таки її слухалися, включали цей телеканал, і я просто задивлювався в нього і думав, це дуже гарні передачі. Навіть на протязі шести років, коли я не хотів там, зближатися з Богом. І в мене була боротьба, коли я думав, що все-таки, можливо, Бог їх існує, але я не хочу бути з ним. Мені це якісь обмеження, що я не можу робити все, що я захочу. Мені це здавалося якимось не дуже приємним. Коли я змінив середовище, коли я почав спілкуватися з людьми, які віруючі, які дійсно з Богом, я зрозумів, що ці люди все-таки кращі за тих моїх знайомих, з якими я проводив дуже багато часу. Тому що знайомі, вони постійно залишалися на одному місці, вони не хотіли далі розвиватися якось. А ці люди, вони стремилися до чогось більшого, вони думали про майбутнє. Мій перший досвід з Богом стався, коли я почав готуватися до вступних екзаменів. Це було після дев'ятого класу. Я дуже довго приділяв час після школи. Я готував особливо математику, тому що там були дуже складні рівняння, і я не знаю, як їх виконувати. Мені мама казала, щоб я молився Богові. Коли я готуюсь до екзаменів, я так робив. Ну, не дуже часто, але намагався. І так, коли я вже написав всі екзамени, я подивився на всі свої оцінки і зрозумів, що вони не дуже втішні. По рейтингу я був не на бюджеті, хоча треба було, щоб був на бюджеті, тому що наша сім'я мала не дуже багато грошей, щоб оплачувати моє навчання. Ми почали всі молитися. Ми молилися за те, щоб я поступив. Сталася така подія, коли я був на двадцять першому місці з двадцяти, і я думав, ну, ну все, вже останній день, я нічого не встигаю. Але мені мама сказала, наполягла на тому, щоб я поїхав і відвіз оригінальні документи в коледж. Я приїхав, і нам там сказали, що так неможливо, але якщо людина, яка стоїть переді мною, вона не привезе ці документи, то я зможу попасти на бюджет. І я думаю, вау, круто, але все-таки потрібно ще почекати. І після вихідних, так, ця людина не привезла документи, я поступив на бюджет, і я зрозумів, що ну, все-таки рука Бога тут була присутньою, і мама мені постійно про це нагадувала. Після того три роки я вже навчався в коледжі, але я згадував цей момент, але моє серце для Бога ще тоді не відкривалося. Вже на третій рік навчання почалася війна. З початком війни наша сім'я пощастило, що ми не були в самому епіцентрі всіх бойових подій, і Бог нас з цього моменту почав вести, мене вести до хрещення. Спочатку ми переїхали в безпечне місто Чернівці. Нас поселили в церкву, в зібрання в центрі міста. Повертатись додому було ще не дуже безпечно, тому що ще була окупація. І ми вирішили залишитись в Чернівцях, почати шукати роботу, працювати. Дивився на цих людей, які мене окружають в церкві. Я дивився на їх поведінку, як вони себе поводять, про що вони розмовляють. Мені сподобалася ця атмосфера, але я ще не дуже сильно хотів відкриватися Богові. Рік пройшов, коли я вже жив у Чернівцях, вже багато з ким спілкувався, багато що знав. Потім я познайомився з майбутньою своєю дівчиною, я з нею спілкувався. Вона була з дуже віруючої сім'ї, її батьки виховували її як справжню християнку, і Я помічав різницю між мною та нею, але я цікавився, як вона ставиться до цього всього, до цієї, цієї релігії. Я дізнався, що вона була ще не хрещеною. Я запропонував їй, щоб ми разом прийняли хрещення, можливо, навіть в один день. І вона мені казала історію, що вона молилася Богові за те, щоб якась людина підійшла до неї і запропонувала їй прийняти це хрещення. Я зрозумів, що Бог все-таки весь цей час був зі мною і керував мною. Коли ми ходили в пасторські класи з моєю дівчиною вже, ми слухали урок від пастора, він нас готував до хрещення, він розповідав про Біблію, про різницю між життям до хрещення і після хрещення. Я на той момент ще не дуже поспішав хреститися. Я дуже сумнівався, я не хотів цього, тому що я вважав, що я ще не готовий. Для мене, щоб прийняти хрещення, це потрібно було відкинути вже всі свої гріхи і прийти до Бога вже чистим. Поспілкувавшись з людьми, вони мені сказали, що до Бога неважливо, ким приходити. Особливо більше впливу сказала моя мама, коли вона процитувала фразу з Біблії, коли Бог казав, що прийдіть до мене всі нужденні, каліки і грішники, я вас всіх прийму. Я зрозумів, що Богу все одно, ким ти є зараз, але якщо ти хочеш змінитися, Бог тобі допоможе і прийме тебе таким, який ти є. Я хочу побажати всім молодим людям, які ще не знають, чим зайнятися в своєму житті, ким вони хочуть бути, або вони не вирішили, варто все-таки бути з Богом. І я скажу, що це дуже круто, тому що це все-таки розширяє тебе, твій кругозір у світі, а найважливіше це те, що ти будеш з Богом і ти будеш мати можливість бути спасеним.